VELUX Україна входить в, в VELUX Group, це датська компанія, світовий лідер в виробництві мансардних вікон і аксесуарів до них. Компанія заснована в сорок першому році. В Україні представництво працює з дві тисячі першого року, працюємо по всій Україні, і центральний офіс у нас знаходиться в Києві. В цій презентації я хотів би трошки більше розповісти про нашу компанію і про нашу участь в цьому проєкті, чому саме і як ми хочемо і приймаємо участь в цьому проєкті. Перше, це те, що наша компанія є не тільки лідером в сфері виробництва мансардних вікон, а й компанія, яка займає дуже проактивну позицію в сфері е, того, як повинні виглядати будинки майбутнього. Зокрема, ми є ініціатором європейської ініціативи «Модельний будинок двадцять двадцять», в рамках якої було побудовано серію будинків в різних кліматичних зонах Європи, в різних країнах Європи, на яких відпрацьовувались технології будівництва енергоефективних і комфортних будинків. Як вже і говорилося до цього, наша компанія є активним учасником Альянсу «Активний будинок», і е, в всіх наших проєктах ми використовуємо всі принципи, які присутні в цьому, е, в, всі принципи, які присутні в активних будинках. Е, головні з них це енергоефективність, мікроклімат та екологічність. І от як саме на них я хотів би зараз і зупинитися. В нашому проєкті буде присутня е, денне світло і вентиляція, це е, передумови, чи це, це одні з передумов для створення е, комфортного е, середовища, комфортного мікроклімату для проживання людини. Достатнє використання природнього освітлення і достатнє і використання природньої вентиляції. Як це робиться? По-перше, природнє світло створює свої цікаві інтер'єри, є можливість поєднувати мансарду і перший поверх. Тобто це створює інтер'єри і приміщення, середовища для проживання, які кардинально відрізняються від звичайної квартири. Те, що, що саме не можна зробити в звичайній квартирі, те, що можна отримати тільки в приватному будинку. Вентиляція – це додатковий комфорт. Мансардні вікна є одним з ключових елементів природньої вентиляції. Ну, один з прикладів – це ефект димової труби, коли мансардне вікно відкривається, відкриваються будь-які двері чи вікно на першому поверсі, створюється передумова для швидкого повітрообміну і вентиляція цього приміщення суттєво покращується. Який внесок в інші аспекти, які стосуються будинку? Тут дуже багато різних варіантів. По-перше, зниження тепловитрат. Це досягається тим, що використовуються енергоефективні вікна. Далі це більше природнього освітлення, коли природнє освітлення проходить не тільки через мансардне вікно, а й, зокрема, через е, сонячний тунель, який дозволяє донести природнє освітлення саме ті приміщення, які не мають зовнішніх стін.
Зручна система керування в цьому проєкті будуть використовуватись, частина продукції буде використовуватись електро, електрообладнана, яка буде приєднуватись до загальної системи керування будинком. Так само буде використовуватись система керування сонцезахисними аксесуарами VELUX, яка, наприклад, може створювати додатковий комфорт через те, що буде опускатися ролет, аксесуар, яка буде закривати від сонця ті приміщення, які можуть бути перегріти сонцем, тим самим створюючи більш комфортне середовище. Більше природнього світла через самі мансардні вікна, природня вентиляція, яка досягається завдяки відкриванню тих чи інших конструкцій і е, створенням е, протягу там, де це потрібно. Тепловий захист завдяки тому, що використовуються сучасні сонцезахисні аксесуари, і, наприклад, знову ж таки, коли світить світло, опускається е, ролета і тепло не потрапляє всередину приміщення. Можливість контроля освітлення через використання різного типу внутрішніх штор, аксесуарів, е, жалюзі, які дозволяють отримати світло саме там, де це потрібно, і саме в тій кількості, яка потрібна. Ефект природної е, витяжки, тобто коли е, відбувається ефективна вентиляція за рахунок е, використання, е, кількіх, е, використання мансардних вікон. Охолодження е, приміщення вночі. Цікавий аспект, який дозволяє енергоефективно і е, комфортно охолоджувати, наприклад, приміщення, яке розігрілось протягом дня, вночі, коли температура природньо спадає, провітрюється і температура знижується, це дозволяє зекономити на е, кондиціонуванні всього приміщення протягом дня. І використання енергії від сонця, це стосується в першу чергу зими, коли є природня, коли є сонячна енергія, і мансардне вікно воно здатне не тільки затримувати енергію всередині приміщення, а й пускати енергію всередині приміщення і завдяки цьому підвищувати температуру, отримувати додатковий внесок енергії ззовні. І продукція, яка використовувалась на цьому проєкті, чи буде використовуватись на цьому проєкті, це наші вікна, зокрема частина з них Solar, які живляться від сонячної енергії, це штори і сонцезахисні аксесуари, продукція для теплого встановлення і автоматика.